Час новин на каналі М-студіо. Мої вітання. Сьогодні у випуску ви побачите. Наболілі питання, прес-конференція, боротьба за справедливість, аферисти на гачку, сміттєва зона, потопають у відходах, без дороги, розбитий автошлях, висадили дерева, озеленення краю, захист культур, поради фермерам, меморіал слави, вшанування січовиків, мереживо хОлоші, унікальна виставка, силовий чемпіонат, змагання з пауерліфтингу. Погляди Порошенка і Меркель на врегулювання подій Донбасу збігаються. Під час візиту до Німеччини Петро Порошенко заявив, що альтернативи мінським домовленостям немає. Утім, президент України наголосив, що російська сторона та підтримувані нею бойовики не дотримуються угод. Німецький канцлер Ангела Меркель зазначила, що повного припинення вогню на Донбасі досягти не вдалося. Вона також підкреслила, що Берлін не визнає незаконну анексію Криму. Український президент висловив сподівання, що Рада ЄС у четвер ухвалить рішення щодо подальших санкцій проти Росії, якщо бойовики і далі порушуватимуть перемир'я. Пані Меркель також додала, що європейські лідери визначать свою політичну волю стосовно такого кроку. Петро Порошенко насамкінець подякував Німеччині за заплановану економічну допомогу обсягом 500 мільйонів євро. Чергові жертви псевдоперемир'я. За добу у зоні АТО загинули троє військових, п'ятеро дістали поранення. Про це на традиційному брифінгу у вівторок розповів речник АТО Андрій Лисенко. Бойовики 30 разів порушували тишу, 19 разів терористи застосовували проти українських військовослужбовців міномети і гранатомети, тричі – артилерію та 4 рази озброєння танка. Найбільша активність бойовиків і надалі спостерігається на Донецькому напрямку. Вороги вели вогонь по Авдіївці. Також минулої доби з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї бандформування обстріляли Піски та Опитне. Про це повідомив пресофіцер штабу АТО Анатолій Стельмах. Нагороди посмертно закарпатських героїв відзначили за мужність. На сайті президента України опублікований указ Петра Порошенка про відзначення державними нагородами України. Так, за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, окрім інших героїв, відзначили і військовослужбовців Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Про питання мобілізації йшлося і на зустрічі Василя Губаля із журналістами. Говорили і про соціальний захист учасників АТО, а також про підсумки та плани заходів із енергоощадження та енергозаміщення. Про ці та інші теми зустрічі розповість Андрій Білканич.
Чергова зустріч голови обласної державної адміністрації Василя Губаля з журналістами розпочалась вже з наболілих питань мобілізації. І хоч очільник краю визнав недовиконання мобілізаційного плану, однак зазначив його якість.
Що спільно з вами, спільно з громадськими активістами ми зуміємо довести.
Близько 80% чоловіків та жінок добровільно вступили до лав Збройних сил України.
Я хочу сказати, що звичайно, до Закарпаття були питання мобілізації. Ми сьогодні, це є правда, чому про це мовчати? Звичайно, що можна і кількість відпрацювати. Але із тих більше півтисячі вже, що в четвертій хвилі мобілізувалися наші хлопці і жінки закарпатські, 80% це добровольці. Такі події відбувалися,
Що стосується бійців 128-ї Закарпатської бригади, які повернулись додому, то місцева влада робить все необхідне для їх підтримки.
згадаємо, коли в нас була, що бригада доукомплектовується тут.
Таке доручення на нараді з головами обласних адміністрацій дав й президент України.
Бойову паніку і агресору черговий раз не давати приводу.
Закарпаття в цьому напрямку планує створити єдиний центр допомоги учасникам АТО.
Другою установкою, робочим, де багато волонтерів. Всі блок питань, які потребують наші сьогодні військові, це наше завдання. Гідно їх зустріти тут на місцях і робити так, щоб вони відчували себе вдома і відчували, що влада зацікавлена працювати для них. І на кінець тижня буде, плануємо за пропозицією департаментів, управлінь, за пропозицією військових створити єдиний центр, ще не знаємо, як точно буде назва, єдиний центр надання допомоги учаснику АТО.
Не забув очільник краю про буденні справи обласної влади.
Ніякої трагедії се не стане.
В першу чергу це пов'язано з планом заходів щодо енергоощадження та енергозаміщення на Закарпатті.
Я вам додаю. Ну так, скажімо, чи вдалося ці кадрові призначення, які були, чи вони оправдовують?
В цьому напрямку Василь Губаль наголосив, дана програма буде і надалі впроваджуватись в життя.
Цю програму треба продовжувати, і на цій сесії, яка відбулася на початку року, де ми ділили вільний залишок, заплановано на ці цілі біля 40 мільйонів, розділили ми біля 36. 2 мільйони 200, по-моєму, ми розрахувалися за той рік, що в нас було енергозбереження ще, і залишили там 1 200 000, по-моєму, або мільйон з більшим залишили для резерву, якщо на якийсь проект не буде хватати.
Також голова обласної адміністрації прокоментував значне підвищення ціни на хліб. В цьому питанні обласна влада вже подала відповідні звернення до Кабінету міністрів та антимонопольного комітету. Також поряд з цим йде постійний діалог з виробниками хлібобулочних виробів.
У недільному випуску новин «7 днів» ми вже розповідали про земельний скандал в Іршаві. Нагадаємо, в районному центрі назріває земельний бунт. В людей, що проживають на вулиці Шкільній, забирають прибудинкову територію і віддають її невідомим власникам. Тутешні за землю готові боротися і відстоювати свої права на неї. Народний депутат Віктор Балога втрутився у ситуацію. Він зауважив, що взяв проблему на особистий контроль та звернувся до головного управління Держземагентства у Закарпатській області. Аналогічна ситуація склалася у селі Бронька, що в урочищі Ріка, також на Іршавщині. Народний депутат додав, жодних сумнівів, що в обох випадках акти на землю, видані за спиною громади сумнівним власникам, мають бути скасовані. Резонансну справу щодо магазину «Корзо» закрили. Підприємці-власники вже 2 роки шукають справедливості у Феміди. Сторони знову постали перед судом після програної останньої апеляції та виграної касації. Чи варто боротись за справедливість? Дивимось.
2 роки судової тяганини, але сьогодні пані Марія переконана, справедливість таки переможе.
Знаєте, хочеться плакати, але від радості, що на кінець є справедливість, що наші судді є справедливі, що не все так буває, як вони собі запланували.
Не одна пані Марія настраждалась від аферистів, що обманним шляхом продали приватну власність третім особам. Цей випадок уже має свою історію, тож про все по порядку. Близько 10 підприємців, власників торгового товариства «Магазин Корзо» заснували магазин взуття з рівними частками торгової площі. Обрали голову комітету, працювали люди в магазині з початку його відкриття – майже 50 років. Однак влітку 2013-го голова товариства Наталя Запорожець без відома колег продала торгову площу, замінивши замки на вхідних дверях магазину.
Вона звільнила трьох чоловік з малолітніми дітьми сама, що ніхто й не знав, не повернула на даний час. Ну і привласнення майна, кража. Витребовували, вона не віддає.
Засновникам не повернули і трудові книжки та інвентар, а виселили їх з приміщення просто посеред ночі. Відтак 2 роки від засідання до засідання, а днями рішення таки ухвалене. Резонансну справу щодо магазину «Корзо» наразі закрито.
Ми почули рішення, яке набрало законної сили і яким було залишено без змін в основній частині рішення першої інстанції. Внесено зміни там щодо розподілу судових витрат, тобто, по суті, рішення залишено без змін, договір визнаний купівлі-продажу недійсним в судовому порядку і майно витребувано від володільців, від фізичних осіб на користь товариства шляхом його передачі в натурі.
Апеляційне засідання після касації тривало понад 2 години. Протилежна сторона намагалася перенести його, та суд не вважав клопотання обґрунтованим. Тому після тривалого засідання таки виніс рішення.
Наступним етапом ми очікуємо на отримання виконавчого листа і будемо ставити питання про виконання цього рішення суду в примусовому порядку через органи виконавчої служби.
Ще минулого тижня не знаходили собі місця. Сьогодні жінок не впізнати, усміхнені, з блиском в очах. Звертаються до всіх закарпатців, що потрапили на гачок аферистів. Кажуть, варто вірити, боротися за правду, адже, як показує досвід, добро таки перемагає зло.
Контрабандний літак на полонині серед гір на Хустщині 17 березня міліціонери виявили підозрілу техніку. Одномісний літальний апарат марки «Смилак З-37» сірого кольору стояв на полонині серед гір у селі Березово Хустського району в урочищі Гонцош. Подія внесена в єдиний облік. Власником літака вже цікавляться правоохоронці. Вони мають обґрунтовану підозру, що техніку використовували для нелегальної переправки через кордон цигарок та іншої контрабанди, повідомляє сектор громадських зв'язків УМВС України в Закарпатській області. Тячівське село Угля потопає у смітті. Його тут хоч греблю гати, кажуть місцеві жителі, які зустріли моїх колег і провели їм екскурсію найбільш привабливими місцинами. Тож далі Юрій Павлишинець, який розкаже про всі принади сільських смітників.
Проблема побутових відходів у гірській місцевості ніколи не втратить актуальності. Це стверджує тутешній активіст, який 15 років прожив у Європі, а після повернувся додому, вирішив не миритися з усталеним порядком речей. Він одразу взявся агітувати сусідів, аби разом прибирати береги річки Мала Уголька.
Я вже збирав і депутатів, і людей, щоб ми якось збирали, щось вичищали. Але то таке, то було лише мало, то вивезлося лише якихось 5 машин.
На цьому ентузіазм у людей вичерпався, а побачивши, що сміття знову з'являється, і зовсім руки опускаються.
Само собою, що люди винуваті, але якщо людина не має куди викинути той мусор, то до тої людини теж не можуть бути питання. Кругом один смітник, це не можна назвати, що там смітник або там смітник. От ви проїжджали, ви бачили, що твориться по краях дороги, що твориться от тут, де ми зараз є.
Тутешні розповідають, часто біля смітників навколо села бачать здичавілих собак та лисиць, а це загрожує життю та здоров'ю населення. Хоч побутові відходи з Углі вивозять, втім, переконують люди, роблять це неефективно.
Автомашина може від сільської ради таке може раз у 2 неділі проїде, і то не по всіх вулицях. По центральній їде, значить, збирає щось, нема такого, як контейнера, нема взагалі. Значить, проблема на межі села, Углі села Вільхівські Лази, там взагалі мусорна свалка, так називається урочище Гатар. Там взагалі ужас, що там все творить, там сміття біля 2-3 тонн.
Часто сміття розкидане поблизу струмків та річок, і отруйні речовини потрапляють у воду. А віднедавна у річку течуть і нечистоти з багатоквартирних будинків, бідкається пані Марія, яка живе поруч ставка, заповненого каналізаційними відходами.
Принадлежать цьому Вибачте, багнюці сюй. Вони можуть покласти собі, зробити щось. Ми в цьому домі живемо, у нас викачуємо постійно. Септики є, колодязі. Ну а тут, слухайте, вибачайте, люди йдуть сюди, діти, екологія. Це.
Крім жахливого смороду, цей ставок з нечистот вже кілька місяців тече через купи сміття у річку, а поруч проживає щонайменше 500 осіб, розташований садок і пекарня.
От, це все з тих домів і сюди, і диви, де річка. Диви, де річка, то все туди йде. Мусор, все, ящику не є, смітнику не є, куди його дівати? Трактор ходить один раз в неділю, а що з того?
Місцеві просять сільську владу нарешті полагодити каналізацію, а заодно і прибрали сміття, яке вони готові самі завантажувати в самоскиди, лише щоб такі були. Просять вони і контейнери, які б стали в пригоді 7-тисячній Углі.
Вирубка завершилась, розбиті дороги залишились. 2 роки тому жителі перечинського села Тур'я-Бистра перекрили автошлях для лісовозів. Люди вимагали припинити рубку. Селян обурило те, що вантажівки щодня розбивали місцеві автошляхи. Натомість лісове господарство ніяких коштів на їх ремонт не виділяло. Яка ситуація з дорогами в селі сьогодні, Світлана Комлєва продовжить.
Після кожної автівки, яка проїжджає місцевою дорогою, в повітрі стовпи пилюки. Цим шляхом їздять і велосипедисти, селяни ходять до церкви, діти ідуть до школи. Не так давно тут їздили і лісовози. Саме вони і розбили місцеву дорогу, вважають жителі села Тур'я Бистра. 2 роки тому селяни, вимагаючи припинити рубку, перекрили автошлях. Одна з вимог місцевих – відремонтувати дорогу. Однак час минув, рубку на цій ділянці завершили. Та от шляхи залишились такими ж, якими і були.
Зараз вони що зробили? Зробили в обхід села, щоб не тривожити людей, щоб вивезти енну кількість своєї ще лісодеревини, яка вже підпадала під закінчення, під завершення свого лісорубочного квитка, як би сказати. Так що вони обійшли село, значить, зараз поки що через цю дорогу не возиться ліс. І, як би сказати, громада так, але поряд з цим залишилася дорога розбитою.
На лісове господарство люди залишились обурені. Кажуть, лісники свою роботу доробили, прибутки отримали, а про них забули.
Ну, лісові господарства, да, мають слідкувати за тим, бо раз вони возять ліси, вивозять із наших тих територій, значить, мають слідкувати і за тим, щоб дороги були хороші. Бо всі люди хочуть, щоб їздити і ходити по гарних дорогах.
Голова села Тур'я Бистра каже, кошти на утримання доріг лісові господарства насправді сплачують. Це загальні відрахування, визначені державою. От тільки проблема, що надходять вони не до місцевих бюджетів.
Я би просив, щоб наші, вже ми домовлялися так, щоб у нас були прохідні рубки, самозаготівлі такі, щоб якісь кошти залишалися тут, відраховувалися і до нас у наш місцевий бюджет. Тому що Якщо громада бачить, що щось залишає в селі, і я їм кажу, що от енна кількість грошей поступила вже від Держлісгоспу нам на рахуночок. Значить, ми на ці гроші розрахуємо, ми, значить, щось будемо робити.
Власними коштами дорогу тут все ж будуть поступово приводити до ладу. За можливості виділятимуть гроші з місцевого бюджету. Щоправда, у зв'язку з труднощами, які цьогоріч виникнуть у його формуванні, на великі суми розраховувати не варто.
Більше тисячі саджанців білої ліщини посадили між Ужгородом і Мукачевом вздовж дороги державного значення Київ-Чоп. Тополі, які росли тут раніше, становили небезпеку для проїжджої частини. Тож старі дерева зрізали, на їх місці посадили молоді саджанці. Участь у весняній толоці взяли лісники та працівники водного господарства. Приєднався до озеленення і голова обласної адміністрації Василь Губаль.
У руках відра та лопати. Всі, хто вирішив взяти участь у весняній толоці, з запалом беруться до роботи. Голова обласної адміністрації Василь Губаль показує майстер-клас. Спершу викопати ямку для саджанця, далі правильно посадити молоде деревце, засипати землею та обов'язково полити.
Я буду поливати постійно, буду йти, я буду брати.
На цій ділянці дороги державного значення молоді дерева висаджують на зміну старим.
Вздовж наших шляхів, особливо біля шляхів державного значення, були раніше висаджені величезні дерева тополі в полосі відвода нашого, яким вже по 40-50 років. Після кожного буревія вони вже настільки в аварійному стані, що причиняли велику небезпеку безпечному проїзду автотранспорту на наших дорогах. Тому було прийнято рішення і видано розпорядження голови обласної державної адміністрації по зрізці цих аварійно-небезпечних дерев.
Посадити вздовж основних магістралей області планують близько 5 тисяч дерев. Нині перша тисяча саджанців вже на своєму місці. Весна – найсприятливіша пора для посадки молодих дерев. Ось цей саджанець білої ліщини зазеленіє вже за кілька тижнів. А наступного року дерево вже навіть приноситиме плоди. Ці низькорослі дерева будуть виконувати вкрай важливу функцію. Взимку рослини захищатимуть дорогу від снігу, який може наносити вітер з полів.
Ми обрали декілька напрямків, особливо нас цікавив цей напрямок Мукачево-Ужгород, Ужгород-Берегово, Ужгород-Хуст. Приблизно у нас буде засаджено 30 кілометрів від Ужгорода до Мукачева, там, де відсутні якісь насадження. Ну, практично ми вибираємо ті ділянки, де зрізано.
До толоки приєднались і працівники водного господарства, також лісники. Придбати саджанці допоміг народний депутат Віктор Балога.
Велику допомогу у цій справі нам надають депутати Верховної Ради наші закарпатські, зокрема Балога Віктор Іванович, який сьогодні нам дав 1000 штук саджанців.
Весняна толока триватиме ще протягом місяця. Її учасники сподіваються, всі саджанці приживуться. Також звертаються і просять усіх берегти природу та не ламати дерева.
Ознайомились з новими гібридами кукурудзи, соняшника, сої та ріпаку, а також більше дізнались про засоби захисту культур від шкідників та бур'яну. У Берегові відбувся семінар для закарпатських сільгоспвиробників. Які поради давали фермерам, дивіться у сюжеті.
Нині на полях поки що порожньо. Гаряча пора для фермерів розпочнеться за кілька тижнів. Однак і цей час сільгоспвиробники можуть використати з користю, каже Олександр Омельченко, керівник благодійного фонду «Терра Деї». Фахівці дорадчого центру вже не перший рік вчать закарпатських фермерів отримувати прибуток з землі. З цією метою і організовують різноманітні семінари взимку та на початку весни.
Ми бачили осінню таку картину. Приблизно на один рівень була кукурудза з амброзією. Люди поорали, посіяли, купили насіння, поорали, все зробили, обробили і в кінці кінців нічого не отримали. І якщо ми не будемо тепер, коли ще холодно, коли ще нічого не роблять, не збирати людей, то ми не научимо їх нічому. Бо коли прийде весна, всі будуть робити.
Більше дізнатись про засоби захисту польових культур, виноградників і плодових дерев від шкідників та бур'яну. Таку можливість мали фермери під час семінару в Берегові. Свою продукцію представили відомі компанії.
Що наші препарати характерні, при внесенні використання цих препаратів ми даємо прибавку до урожаю. Тобто ферми, дрібне господарство, застосувавши наші препарати, вони мають суттєву прибавку фінансову при зборі урожаю.
Ознайомились сільгоспвиробники із новими гібридами кукурудзи, соняшника, сої та ріпаку. Ці культури на Закарпатті вирощують чимало фермерів.
Кожного року вводиться, вірніше, на ринок не один новий гібрид, який потребує додаткової інформації для того, щоб підвищити його, як кажуть, попит і заінтересованість клієнтів, які бажають придбати щось нове. Кожен новий гібрид, звичайно, перевищує ті гібриди, які були на сьогоднішній день на ринку. Там є вже і врожайність більш стабільна, вологовіддача і перспектива в розвитку того, що при середній технології вирощування можна зібрати досить великий врожай.
Закарпаття – край особливий, кажуть представники компаній, які займаються селекцією. Переконані, регіон має великі перспективи для розвитку сільського господарства.
І є, допустимо, як кажуть, цікавість в тому, щоб випробувати їх в різних регіонах чи областях України, як вони себе поводять. Закарпаття особливо тим, що це специфічна зона, це можна порівняти зі зоною Східної України, навіть з Кримом по своєму розвитку, де тут у вас високі температури і порівняно з Львівською, Франківською областю, вашими сусідами, тут гібриди можуть використовуватися з більшим ФАО. То може бути більша врожайність, то можуть використовуватися гібриди, які використовуються на території Європи, будемо так говорити. Це сусідів ваших в Румунії, як кажуть, Венгрії, Австрії.
Гарячий сезон на полях ще попереду, однак сільгоспвиробники вже взяли на озброєння те, про що дізнались на семінарі.
У березні 1939 року закарпатці мужньо боронили незалежність Карпатської України. Події 76-річної давності пам'ятають і досі. На згадку про героїв тих, а також у пам'ять героїв сучасної України зібралися у Горбку Іршавського району.
У цій школі була чехословацька застава, яку боронили січовики часів Карпатської України. Хоч битву програли, та бій у селі було виграно завдяки героїзму горбківських відчайдухів.
Наші січовики відбили перший раз Гортівську Мадярщину, дали їй доброго ляпаса. І вбито було близько 7 або 7 мадярів, гонведів, було 12 полонених, 12 поранених і троє полонених. І це є прикладом, що ми можемо і боронити свою землю.
У день, коли вшановували героїв Карпатської України, на подвір'ї школи села Горбок яблуку ніде впасти. Громада села, представники влади, школярі та небайдужі зібралися, аби відкрити меморіальну дошку, на якій викарбувані імена 6 січових стрільців-односельців, які мужньо захищали Карпатську Україну від угорських загарбників.
Цих січовиків, які тут загинули, ті хлопці, які зараз через 75 років боронять нашу незалежність, нашу державність, наш суверенітет. Велика хвала і низький уклін цим усім людям.
Право відкрити меморіал надали організатору акції спільно з донькою одного із січових стрільців Павла Варги. Тоді шестирічна дівчинка стала свідком історичних подій далекого 1939 року і на власні очі бачила їх трагізм та жорстокість.
Почали бити все, що було, що бачили. Вікна, двері. Лишили хату порожню.
Традиційно меморіальну дошку освятили духовні наставники та разом із присутніми помолилися за героїв, які відстоювали незалежність Карпатської України 76 років тому. Четверо бійців героїчної 128-ї бригади, родом із Горбка, які зараз на відпочинку, теж прийшли вшанувати героїв, які боролись за Україну далекого 1939 року.
Приклад героїзму, патріотизму, стояти за свою державу, за свій народ, за свою землю. І з цим бойовим духом ми йшли далі і далі. Старалися не здаватися, допомагати друг другу, підтримувати морально.
Насамкінець учні Горбківської школи відтворили хронологію знаменних подій у театралізованій формі. Молодь повинна знати свою історію, шанувати своїх героїв і творити майбутнє незалежної України вже сьогодні.
Будьте достойні, шановні. Тільки ми з вами можемо захистити свою хату, а наша земля, наша Україна – це є наша хата. А як казав наш геній, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Унікальна виставка. Техніку виконання мережева ХОлоші знає тільки 9 чоловік. Цікаво і те, що одна така робота важить усього 10 грамів. Що це за таємниче мереживо, розкажуть мої колеги.
Угорське мереживо зможуть побачити в Ужгороді. Витвори мистецтва, виготовлені з надзвичайно тонких ниток, зібрали в експозиційній зали музею архітектури та побуту. Мереживо ХОлоші було оголошено частиною угорської культурної спадщини у 2010 році та свої початки бере ще з 80-х.
Це унікальний витвір народного мистецтва. Ми з гордістю говоримо про те, що це незвичайна та унікальна справа рук майстрів.
Протягом минулого століття мереживо ХОлоші через свою витонченість стало гідним конкурентом брюссельського та венеціанського. Та техніку його виконання знають тільки 9 майстрів, які згодом передають свої знання наступникам. Хоче навчитися цій техніці і пані Вікторія, ужгородський дизайнер-самоучка, що доволі часто використовує мереживо в своїх роботах.
Я не думала, що я попаду на таку унікальну виставку. Це щось надзвичайне, це іде до порівняння венеційським кружевам.
Цікаво й те, що одна така робота важить усього 10 грамів. Виставка відображає невеличку частинку всієї різноманітності мережива ХОлоші. А полюбуватись таємничим мереживом жителі зможуть ще близько 2 тижнів.
У їх руках залізні штанги здаються пір'ям. Пауерліфтери з усієї країни з'їхалися до Мукачева на чемпіонат України із жиму лежачи. Відбіркові змагання серед юнаків, дівчат та юніорів усіх вікових категорій відбулися у міській ДЮСШ. Переможців чемпіонату чекають світові змагання, які відбудуться у Швеції.
19 років, вага не більше 60 кілограмів, зате жме 75. Тетяна з Кам'янець-Подільська в пауерліфтингу менше 2 років, а вже здобула звання майстра спорту.
Конечно, жим — это немножко не мое, вот, но лучше всего у меня получается присед и тяга. Но жму пока что 75, вот, пожалуй, на соревнованиях. Присед 145, вот, а тяга 120 где-то так. Ну, конечно, надеюсь, это не предел.
Для них немає межі вдосконалення. Кожні змагання – чергові рекорди. Урочисте відкриття чемпіонату України з пауерліфтингу розпочалося з параду спортсменів. Кожен учасник з табличкою в руках. Чемпіонат із жиму лежачи зібрав не лише дівчат і жінок, а й хлопців та чоловіків. Дієту ці спортсмени не тримають, зате силу мають. У цьому виді спорту головне не краса, як у бодібілдерів, а силові показники.
Ну, тут важно, конечно, поднятый результат, поднятый вес. Чем больше на штанге килограммов, тем спортсмен сильнее и больше шансов выиграть.
Київ, Франківська, Чернівецька, Полтавська. Список сильних областей поповнює і Закарпатська область. Пауерліфтинг не зупиняє свій розвиток по всій Україні.
І дуже приємно відзначити сьогодні, що на цих змаганнях представлена майже вся Україна. І сьогоднішній лозунг наших змагань Через спорт, через порозуміння до єдиної соборної України дійсно справджується.
Після чемпіонату України переможців чекає подорож до Швеції, де у травні відбудуться змагання за участі спортсменів з усього світу.
Таким було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви побачите. Весна рік годує, попереду посівна. Облитий пивом пам'ятник пивовару. 102 роки не межа. Секрети довголіття. На цьому все. Бажаю вам миру і тільки хороших новин. У студії для вас працювала Алла Легеза. На все добре.